Незламність нашої країни в наших людях. Це доводять жінки, які 6 днів на тиждень приходять у волонтерський центр, аби допомогти військовим. Приходять вони зі своїми дітьми. Поки жінки плетуть сітки, шиють необхідні захисникам речі, діти навчаються та створюють різноманітні вироби.
Наша організація налічує більше 100 родин. Сама організація – це об'єднання батьків, які виховують діток з тяжкими формами інвалідності. От, і поки наші діти дітьми займаються, так, або вони відвідують школу, ми приходимо і працюємо, допомагаємо, як можемо, нашим захисникам.
Ми розпочинали з декількох матусь, які залишалися на період бойових дій в Чернігові, і з діточками приїхали, і ми вирішили, що вдома сидіти ми не можемо, ми маємо бути корисними, корисними, по-перше, для своїх дітей, для своєї країни потім, і ж, звісно, для наших Збройних сил.
Жінки почали плести маскувальні сітки ще минулого літа. Наразі вже сплетено приблизно 90 сіток на допомогу військовим.
До нас звертаються військові або їхні родичі і просять забезпечити сітками, так як зараз іде зміна пори року, так, комусь вони потрібні зеленого кольору, комусь коричневі, комусь білі.
Частина мам в нас займається в групі з дітлахами, допомагають нашим працівникам. Частина мам, бабусь, знайомих приходять жіночки і плетуть тут сітки. Хтось працює в нашій майстерні, шиють балаклави, шиють перчатки, шиють все, що необхідно для наших хлопців на передову. Хлопцям ми передаємо не тільки сітки, а ще якісь і смаколики, і дитячі поробки якісь з побажаннями, що вони бажають нашим захисникам. З подякою, з побажаннями. Долучаємо до наших сіток.
Такі зустрічі допомагають не лише військовим, вони допомагають дітям адаптуватися в суспільстві, поспілкуватися одне з одним і спільно зайнятися цікавими справами.
Діточок у нас в групі від 8 і доходить до 15. По вівторкам і четвергам ми їх збираємо і проводимо їм заняття, повноцінне заняття. Вони займаються у нас і творчістю, і співами, і танцями, і кулінарією. Наших дітей потрібно інтегрувати в суспільство, аби вони не були зачинені. А особливо зараз, коли наша країна зранена дуже і не вистачає на все коштів, нам важливо показати, що ми є, що ці діти не залишилися за межами суспільства, що вони не залишилися зачиненими в своїх будинках.
Цього четверга діти займались виготовленням новорічних прикрас. Вони, як і всі інші дітлахи, хочуть поринути у світ новорічного дива та відчути свято. Тому кожен охочий може долучитися до того, аби новорічні свята завітали й до цих дітлахів.